Ще один оновлений тротуар з'явиться у центрі міста. Ілуашівці завершують капітальний ремонт пішохідної зони на території поблизу цирку по вулиці Незалежної України. Ця ділянка тривалий час була в аварійному стані та підлягала повній заміні покриття. Комунальники два тижні виконували підготовчі роботи на відрізку від вулиці Якова Новицького до вулиці В'ячеслава Зайцева. Зокрема, виконували демонтаж старого покриття та готували ділянку під нове. Наразі триває укладання фінішного шару та встановлення нових бордюрів. До робіт залучено вісім одиниць техніки та шість асфальтобетонників для укладання восьмисот метрів нового покриття. А загалом використано понад сімдесят п'ять тонн асфальтобетонної суміші. Комунальники наголошують, що оновлення тротуару також передбачає облаштування безбар'єрного середовища та сучасну організацію простору для пішоходів.
Спочатку ми тут проводили демонтаж тротуару, бо він був в неналежному стані, потребував ремонту. Тут ми укладемо вісімсот метрів квадратних асфальтобетонної суміші, і тут вже встановлено наразі чотириста тридцять метрів погонних бортових каменів тротуарних. В понеділок тут наведеться фінішні роботи, доставиться чуть-чуть бордюрів, трошки бордюрів, встановиться тактильна плитка для маломобільних груп, формування зеленої зони ще будемо робити.